Всім суспільний привіт. Трошки вирішив поспілкуватися із вами, яка ситуація зараз на Харківщині. Е, слава Богу, що не вимикають світло, тому що без світла взагалі нікуди, тому що е, не подзвониш, не зарядиш телефон. Та навіть якщо ти його і зарядиш, то він не буде у вас працювати, тому що е, коли вимикається електроенергія, то немає ні зв'язі, ні інтернету, тобто немає взагалі нічого. І тому останнім часом світло благо є, а якщо є світло, то є й тепло, і всі звичні нам умови для проживання. Ну, взагалі-то як? Ви, напевно, пам'ятаєте, як я ще до війни сидів на фоні цієї стіни та знімав для вас відеоролики, котрі викладував у TikTok, та взагалі Ютубом я не займався. Але тепер я почав займатися Ютубом, тому якщо у вас є така можливість підтримати канал, канал новий, та просто підпишіться на нього. На тисячу підписників буде розіграш. Я розіграю свої часи, свій годинник, наручний годинник. Та тому спішіть підписатися. Що ще хочеться сказати, сказати про наше місто? Напевно, що життя покращується, тому що з кожним днем все більше і більше людей повертаються до міста, всі хочуть дуже додому. І це видно по більшому колі, по більшій кількості людей. Тобто більше стало машин, <clears throat> якісь е, заводи почали працювати, е, деякі магазини, бутіки, тобто все це почало відкриватися. Е, Після того це все трапилось, ну, за останні буквально два-три місяці. Тобто за останній місяць взагалі людей стало ще більше. Хочеться вже ж, щоб поверталася вся та кількість харків'ян, котра була до війни. Ті харків'яни, які зараз знаходяться у Європі, я вважаю, що ви мене зрозумієте, тому що я сам був у такій складній ситуації. І <clears throat> я розумію, що всі ви хочете додому. Рекомендувати вам повернутись, ну, я вже ж це зробити можу, але на свій страх та риск, тому що е, іноді прилетає, іноді слышні Бахи, розриви, взриви, тобто, мабуть, це може бути і навчання, мабуть, щось взривають, а мабуть, і ворожі ракети летять до нашого міста. І тому, якщо ви плануєте повертатись, це на ваш страх та на ваш риск. А, що ще хотілося сказати? Взагалі, відносно спокійно у нашому зараз місті. А, головне, щоб була робота. Якщо не буде роботи, то взагалі не буде нічого. А, робота зараз починає активізуватися, але людей, як, котрі ще не влаштувалися на працю, їх набагато більше, ніж було до війни, тому що поприїжджало дуже багато нових людей з області, котрі лишилися без, без свого дома там. І взагалі вони приїхали сюди. Ну, при мені був випадок, коли я йшов до магазина та бачив, як люди шукають, де зняти з карток гроші, щоб отримати їх налом. А дуже, дуже вони не знають нашого міста та шукають такі міста, щоб обналичити гроші. Тому що там навіть піти на той же самий базар, так, а картка, карткою ти там ніяк не розрахуєшся. В общем, таке відео вийшло. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх, пишіть ваші коменти, я почитаю, відповім на них. Та усім нам мирного неба над головою. Слава Україні, героям слава!